Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Екснардеп Сергій Пашинський планував масовану дискредитацію НАБУ та ВАКС через міжнародні ЗМІ. Зокрема, прокурор САП з матеріалів справи зачитав відомості про те, що Пашинський готувався за великі гроші замовляти в міжнародних ЗМІ з метою впливу на міжнародних партнерів, публікації про замовні справи НАБУ, про майно і спосіб життя суддів ВАКС, а також що екс-директор НАБУ Ситник є агентом Росії. Пашинський просто не усвідомлював останні місяці, що його головний офіс обвішано прослуховуючими пристроями, тому всі його маніпуляції, які він хотів, використав, наче це все підлаштувала Росія, аби знищити чесного бізнесмена, який допомагає армії. Просто не вийде. Всі його плани пішли просто в одне місце, а покарання його наздогнало. Крім того, виникла ситуація, яка показала, що прикривав Пашинського. Зокрема, екс-депутатка Чорновол сидить в офісі Пашинського в Києві. Їй телефонує детектив НАБУ і викликає на допит у справі Пашинського. Та вона не погоджується, а навпаки починає брехати, що зараз вона на фронті і ніяк не може прийти. Та в цей момент вона разом з Пашинським знаходиться в офісі. Це означає, що вона просто покривала його кримінальні справи. Однак НАБУ не завадило все одно знайти людей, які б свідчили проти нього та показали справжню сутність його. Також у НАБУ це все зафіксовано в матеріалах ен ес ер де. Інформацію озвучили сьогодні в ході судового засідання щодо обрання запобіжного заходу Пашинському. Стало відомо, що Пашинського здала НАБУ жінка із прізвищем Шпильова, яка багато років поспіль була його найближчою довіреною особою. Ця помічниця возила гроші, передавала папери, через неї Пашинський вів комунікацію з усіма депутатами, чиновниками, директорами підприємств, бізнесменами, силовиками. Вона мішками возила гроші додому Пашинського. В неї була вся чорна бухгалтерія Пашинського, вона була його банкіром і касиром. А потім вона всі явки, всі паролі, всі схеми, всіх фігурантів, всі транзакції, абсолютно все злила НАБУ. І інші помічники Пашинського уже дали проти нього свідчення, і якісь працівники бек-офісу. Коротше, злила його ціла команда людей, які були на різних ділянках і схемах задіяні. Навіть чоловік подруги дружини Пашинського, який шукав у дві тисячі чотирнадцятому році роботу і через дружину звернувся до Пашинського по допомогу. Пашинський його працевлаштував. Навіть цей вдячний безробітний дав свідчення проти Пашинського. Звернемо увагу, що і це не всі пропрацьовані моменти НАБУ. В кінці січня двадцять четвертого детектив НАБУ викликав до себе екс-керівника управління закупівель Міноборони. Ця особа проходить свідком в справі Пашинського. За цим свідком НАБУ встановило нагляд і прослуховування. Свідок дав свідчення детективу НАБУ, вийшов з НАБУ, сів у авто і за двадцять хвилин вже був в офісі Пашинського, де доповідав все, що почув від детектива.
Пашинський надав на аркуші паперу інструкції, які далі себе свідку вести і давати свідчення. І на наступному допиті в НАБУ свідок доповів саме те і саме так, як його проінструктував Пашинський. Тобто НАБУ чітко зафіксувало, що Пашинський може і вже реально впливає на свідків. Отже, арешти в СИЗО Пашинському вже забезпечено. Тому висновок такий: Пашинський думав все хитро прокрутити, зробити дискредитацію НАБУ і звалити по-тихому це все на Росію. Також він знайшов спільницю, яка разом з ним покривала його кримінальні справи. Та тільки вони не додумалися, що НАБУ на крок попереду і вже мали свідків, які все розкажуть, а також прослушки, які потім будуть використані проти самого Пашинського під час засідання Вищого антикорупційного суду. І якби він не хотів, уже не відкрутиться і покарання його дістане. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.